Вітаю вас на моїй смачній кухні. Шановні підписники і гості каналу, пере... приємного вам перегляду. За побажанням великим побажанням чоловіка вирішила приготувати салат з цибулі. Ще це на той випадок, коли до получки вже не залишається коштів, економно і вигідно. Для салата потрібні шістсот п'ятдесят грам ріпчастої цибулі, два яблука, сік лимона. За наявністю можна додати зелень, сіль, перець за смаком, одна столова ложка олії. Ну, я буду готувати і дивитись, може я і цукру додам пів чайної ложки. Так, уже паростки йдуть у цибулі. Отак тоненько кришимо цибулю з кибочками. От вони тоненькі просвічуються. І так ріжемо всю цибулю тоненько. Трошки присолю. Так, і мені чоловік сказав, щоб я цибулю пожмакала. От я її так. Цибулю можна і не, і не давити. Ну, тільки вона тоді настаюється, довше буде і жорсткіше буде. Ну, це чоловік так забажав. Трошки цукру і ще трошки солі добавлю, перцю і лимонний сік. І це перемішаю, і нехай воно по... підожде, поки я яблука поріжу. Поки я почистила, серединку видавила, вирізала е, лимоном, намастила лимоном. І тепер буду теж тоненькими нарізати скибочками.
Це в мене петрушка. Викопала з-під снігу, як у казці дванадцять місяців. Так, тепер яблука. І це все перемішати. Дать настоятись в холодильнику. Ну, перед тим, як в холодильник ставлять, треба попробувати на смак. Може чогось додати, може солі, може кислоти. Ну, у мене тут лимонний сік, все є. Нормально. На пару годин салат з цибулі відправлю в холодильник, щоб настоявся та набрався смаку. Салат вітамінний, а взимку вітамінів в кожному <laughs> організмі не вистачає. Так що рекомендую такий салатик. Трошки прикрасила, щоб око смакувало, щоб і око смакувало. Підписуйтеся і готуйте разом зі мною. Слава Україні!
Героям слава!